Всім привіт, з вами я, Злата Хрустович, на каналі Білики. Мені так сподобалось. От тут ще 7 хвилин. 7 хвилин і ми подивимося. Якщо ви наберете 230 лайків, то я поки я додивлюсь це, то я почну з самого початку. І вам буду знімати три або два відео в день. Значить, давайте почнемо. На паузі. Ой, як цікаво. Вам, напевно, я думаю, вам цікаво, чи вони виживуть. Виживуть, я це знаю. Всі моменти виживуть, не бійтесь. Даже коли можу, я ніколи це, ну, не знала. Ну, наприклад, коли там, наприклад, в кінці, можливо. Я ще ніколи. Я зразу почну, коли наберете 230, чесно. Може, трохи раніше. Ну, вибачте мене, просто не було часу робити ось ці, давати трохи. Добавте ви. Ну, я, можливо, подумаю і виберу, і напишу це, і скажу, який. Ой, зараз тікають від динозавра. Ну, не вірте. Нам всі виживуть, це просто для вашої безпеки, щоб ви не сумували. Мені 9 років, я ще дитина. Ну, як мені не страшно. Тут в мене є одна іграшка.
Круто.
Динозаврика.
Супер круто.
Розумієте?
Що тут нема доктора Гранта. Він би написав чудову статтю про це. Тобі він не потрібний. У тебе ботанський щоденник. Це? Ні, це просто пустощі.
Що?
Обережно піднімеш, так? Все, і візьмеш собі вилку.
Ти що, вже йдеш?
Ну, я надіюсь, все, я все нагріла.
Мені картошечку. Я її.
Є навіть дивовижне дерево спокою.
Це божевілля. Ох.
Я хочу скоро зняти Майнкрафт.
Що таке? Просто в мене майже вийшло знайти щось важливе, але я випустила. Ти про це? Семі, ти схопила його? Звичайно. Так, купа цифр, літер і оце. Не відповіді, а нові запитання. Може, слід перевірити.
Ладно, мама. Хоча б воду вони п'ють, хлопці.
Схоже, проблему з водою вирішено.
Будь ласка, я такий.
Клас! А ми знайшли це.
Це те, що ви шукали?
Типу.
Супер! Класно! Яка радійте річ!
Знаєш, якби Естер Стоун була тут, вона б сказала.
Життя дуже важке, тому який день Що? Це прекрасний серіал. Стосунки Естер та її батька надзвичайно цікаві.
О, ну що, за пораду Естер Стоун, давайте.
Веселитися! Зацініть!
Ви готові? Що це?
Демо запис Дейва. Знайшовся в уламках його ліжка і чекав слушного моменту, щоб показатися вам. Тихо, ось найкращий момент.
Дейв, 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 ну не лізь до мене. Що ти взагалі робиш?
Вони зацінили. А я ні.
О, чудово! А можеш зробити гребінь паразауролофа більшим?
Що ти взагалі робиш? Що ти?
Ідеально!
Даріус і я, сходімо.
Спочатку я закінчу малюнок. Ага, о, у Дейва непогано виходить. А, ага.
Ого. Подивіться.
Падає звізда, загадуйте бажання. <laughs> Що? Прикольно. Класно казати.
Ми не самі.
Знаєте, що я думаю? Що це якраз цей Бен. Бо там було таке, що Бен схватила літаючий динозавр, а потім він пустив, він падав. А оцей чорношкірий тримав його, не міг витягнути. А потім рука злізла, і він впав. Представляєте, який жах. А він його врятував. Ну все, ми думали, що він помер, а він живий. Оце багаття його.
Я теж бачу.
Так, це 100% вогник. Люди! Хтось отримав наш сигнал СОС. Швидше біжімо до них. Нам пора додому.
Не отримав. Це Бен. Бен, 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 Бен.
Ми наближаємося.
Так. Надіюсь, вони пора.
Вперед! Ми вже близько.
О, це неймовірно! Люди, ми їдемо додому.
Нема.
Багаття зникло.
А раптом вони пішли. Раптом ті, хто прийшов нас рятувати, здалися, і ми втратили свій шанс.
Тоді ви маєте тут будете жити і поживати. Людей, можливо, знайдете мертвих і заберете їхні віки. А що?
Може, це просто дуже великі копи. Даріусе, ти ж говорив, що вони нічні слабаки. Я казав, що вони нічні.
Це ж той динозавр. Це у нього на носі ріг? Це? Да, це той. А можете піти на нейтральне місце?
Годі, приготуйтесь.
Ох, слава Богу, ви живі.
Діти, скажіть, з вами усе гаразд?
Хто ви такі?
Нас, напевно, можна назвати вашим порятунком.
Ми повірити не могли, коли побачили ваше вогнище.
Вас теж покинули.
На покинутих вони не схожі.
Так, ви як якийсь суперстильний рятувальний загін.
Народ, візьміть паузу. Ми ще не знаємо ваших імен.
Я Міч, а це моя краща половина Тіф. Ми екотуристи.
Тобто ми подорожуємо екзотичними місцинами і знімаємо рідкісних тварин.
Я знаю Саймона Мазрані. Чи знав?
Почувши, що тут сталося, ми такі вжих.
Треба потрапити туди. Мені подобалося знімати левів і тигрів, але
Фото динозаврів на волі? Такого ти не могла пропустити, так, Люба?
Як і ти, любий.
Я теж подорожую, тільки ми тут несподівано застрягли. Бачив мої відео? Бруклін розпаковує світ. Мій канал.
Жалко.
Вімкнувши аварійний радіомаячок, ми сподівалися, що хтось зловить сигнал. Аж не віриться, що спрацювало.
А, так, сигнал. Любий, пам'ятаєш, коли ми його отримали? Невдовзі після висадки на берег.
Це наш провідник Геп. Дуже рекомендували. Знає вольєри і природу як свої п'ять пальців, але трохи неговіркий. Майже прийшли, так, Геп? Табір невеликий, але сподіваюся, ви обживетеся в ньому з нами.
Табір невеличкий.
О, невже це не сон?
Геть з дороги, пропустіть мене, дивіться.
Виживальник.
Я нічого такого не бачила. Класно! Не можна! Навіть москітна сітка розкішна.
Саме таким я уявляла пентхаус Кенджі. Але тут краще, бо туди б нас не пустили.
Я бачу назви брендів.
Наче норм, в принципі. Особисто я б надав наметам більш конусоподібної форми.
Ой.
Консервний ніж? Знаєте, як довго я намагалася відкрити консерви з фруктами? Я мало не вмерла.
О, господи, діти, ви, напевно, дуже зголодніли. Хочете поснідати?
Якщо є нормальна їжа. Вони зараз хочуть їсти, як свині, я впевнена.
А потім ми побачили вогнище і врятували нас від динозаврів.
Яка домашня
І всім пока, була на каналі Білий Кіт.
Від динозаврів.